До речі, друзі, тут мені треба сапку там наточити. Коротше, десь не знайду ключа до болгарки. Вдруг, хто не знав, зараз вам дільний лайфхак, як открутити і закрутити болгарку, коли в тебе нема ключа. І так, <clears throat> підписуйтесь, щоб не забувати, багато лайфхаків буде. <clears throat> Так, дивимося. Значить, що нам треба? Нам треба будь-що парне. Що таке парне? Парне це у нас можуть бути пласкогубці, але пласкогубці тут у нас трошки не підходять. Це може бути дві викрутки. Може бути два самореза, два чого угодно. Зараз покажу конкретно. Це. І напишіть в коментарях, хто не знав такий лайфхак. Дивіться, це обична фізика, просто фізика. Нам треба це кольцо розблокувати. Соответственно, що нам треба? Ось є одна отвертка, наприклад. Є друга, є дві отвертки. Вони до отверстия підходять, все, нас це устраює. Ну тут бажано тоншу сторону поставити. Ось. <clears throat> Так, дивимося. Беремо дві викрутки. Длиншу, коротшу, зараз отак ось. Раз, раз. Отак. Накладаємо їх просто. Нам треба парний інструмент создати, як ножниці, да? Беремо, фіксуємо, як завжди, там ззаді фіксатор. Опа, раз і покрутили. Все. Легко і просто. Так само закручується. Ось покажу. Зараз мені треба поставити другий диск, заодно і покажу. Закрутив. Чим підтягнуть? Зараз. Отвертки показував. Дивіться, гвіздок і саморез. Пожалуйста. Беремо гвіздок і саморез. Так само. Ставимо. Ось, о, нахльост робимо. Тут упор зробили. Раз, раз і затягнули. Ось, о. Бачите, я держу упор. Раз. О, підтягнули ось. Видно? Аж саморез трошки зігнувся. <laughs> Так, тоді, що іще можна? <clears throat> Прості ножиці. Якщо ножиці доволі мощні, ну дивіться, бо бувають китайські слабі, це слабі ножниці. То есть, якщо не сильно зажата, то можна навіть отак. Тільки треба обов'язково ламельки укріпити, то есть взяти за них всією рукою, щоб їх не зігнуло, а то тоді жінка вас уб'є, коротше, за погнуті ножниці. <laughs> Поняли? Якщо, о, бачите, не сильно зажато, то ножниць хватає. Навіть такого хватає. Тепер зажмемо далі. Що є? <clears throat> Пласкогубці, щипці, пожалуйста. Щипці, парний інструмент, парний. Він імітує те, що ми тільки що робили. Да? Він з'єднаний в центрові. Ось вам і все. Взяли, розщепірили їх, пожалуйста. Раз, два, три. Там держу фіксатор. Тут раз. Докручу руками зараз. Раз. Взяв і. Оп, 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 о, все. Зажав намертво, все, прекрасно. Отаким парним можна два сверла. Пожалуйста, сверло сюди входить, входить. Два сверла поставив навхрест, раз і крутнув, раз і крутнув. Так що пользуйтесь і дякуйте.